Так, панство, <laughs> ми сьогодні в Юрія Сергійовича привезли йому воску. Не знаю, на що ми йому його возимо, він його щось переробляє і переробляє.
Вітаю. Які?
От такий от робить. От такий от робить.
Ні, от з такого, подивіться.
От з такого.
Дивіться сюди.
Запомнили, да, зафіксували.
Можна ближче показати, хай дивляться люди. Скільки осаду, скільки грязі. Чому 92% може максимум, чого я 90 даю, бо навіть і в 90 не вписують. А дивіться ще на отаке диво. Вот.
Оце взагалі якийсь трендець.
Це взагалі щось диво. Це каже, я робив на воскотопки. Ну видно, що на воскотопки, все не може бути. Кажу, чоловіче добрий. Ну купив в мене воскопреса нормально, будеш мати віск людський.
Да, а будеш мати воскопрес, то будеш мати отакий воск.
А, о, Назар Вікторович, привіт. Оце із старих чорних рамок.
Да. Це те, що я вам показував відео, те, що я показував повністю процес, як це відбувається.
Ну вот.
І він весь оцей, що в мене з дому, це все з моєї пасіки.
Ну да.
Чуть-чуть може по гамі відрізнятися. Чуть-чуть. Або морквяніший, або жовтіший. Все.
Ну правильно, ведуться на воскотопки, ну привичка у людей, звичка.
Да, да.
Покоління з поколінням, ну є ж нове обладнання.
Треба не воскопрес Кулакова казати, а воскопрес Кулакова.
А що казати?
Ой, точніше, воскотопка Кулакова. О.
А, воскотопка, хай буде воскотопка.
Кажу, не воскопрес, а воск.
Результат головне. От ідемте, я покажу, я їх зробив вже партію. Зараз буду знову відсилати. Фірма, як це називається? Улій.
Улій.
Городов. Олександр, будь ласка, звертайтесь до нього, тому що він спонсує виробництво. Я йому дуже за то вдячний. І зараз вже готові на виході, я йому висилаю партію. І я покажу вам, наскільки він поліпшений.
Юрій Сергійович, зараз підемо до воскопреса, покажіть воск, який їде в Норвегію.
Да. А воск, давайте, оце ще з цього воску буде ось такий воск, дивіться. Це в Норвегію поїде. Ну буде віск для свічок. Зрозуміло. Для свічок. Ну там так пишеться.
Норвежці дуже задоволені цим воском.
Та коли вони переробляли його, на дні бруду не лишилося, він каже, продай технологію, ну тому чоловіку. Продай технологію. Він каже, технологія вже в Україні у Кулакова. У мене.
Да.
Все.
Так що, колеги, щось ми та й знаємо, певно ж.
Ми знаємо, вміємо, працюємо. Все. Не дарма. А тільки що генерал приїжджав, ви ж бачили, да?
Да, да.
Нормальний український генерал, завів пасіку, в вишиванці, доладній дядько такий, все.
Пузатий. Юрій Сергійович, опанував вашу технологію роботи з воском?
Да. Прекрасно. І що, довго опановував?
Опанував.
З першого разу.
<laughs> Спершу, ну, давайте чесно.
З першого разу. Так.
Я спочатку, як почав працювати воскопресом, я не до кінця понімав, як загружати це все.
А, це.
Десь, може, третій, п'ятий раз я поняв, що можна загрузити, нагріти, підтопитися, добавити, добавити.
Ну, звичайно.
І тоді вже продуктивність воскопресу стає там не 30 рамок за цикл, а до 50 рамок легко.
Ну да.
Тобто, да, Його туди, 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 подрібнити, знайшов спосіб, як без вашої цієї драбачки.
Напрацювання. Да, без драбачки можна.
Подрібнили, загрузили, зіляли. Потім оцей момент, що віск розширяється, коли нагрівається, теж спочатку не враховував, наляв води багато, пішло через верх.
А наля води, вона.
Теж запам'ятав, зафіксував. Потім поняв, що його взагалі можна не давити, тільки придавлювати, щоб не вспливав.
Чуть-чуть, да.
Да.
Отак чуть-чуть, ну вимилось і витекло. О, зараз великі преса працюють.
Да,
Для промисловиків, будь ласка, і воск побачите. Яке. Ой, ну я не розумію.
і ту мерву, яку я отримав з цього, тут десь 30 кг воску.
Так. Так. Ага.
Цю мерву, яку я отримав з цього, ну, мерви там було, я не знаю, ну, плюс-мінус 50 кг, там, хай навскидку.
Ага.
І з тої мерви я ще отримав плюс 5 кг воску. Ще плюс.
Да. Не можна зараз видавити, ні на якому обладнанні.
Да.
Не дарма раніше існували технології воскотопки, воскопреса і екстракції бензину.
Да. Ну зараз воскотопка Юрія Сергійовича, <laughs> так не скажемо.
Вже й бензину не треба.
Да, вона зроблена вже так, що не треба ні екстракції, нічого. Ну, екстракція ще має місце бути в тій мерві, яка вже звідси навіть виходить. От в кінці.
Да, так.
Але тих 5% це вже технічний віз.
Там навіть 5% не буде. Бо я зараз покажу, що виходить, коли я спеціально передалю так називаємо вторяки.
Да.
Коли не пішло основний процес, зараз я вам вторяки покажу, і ви побачите, що за диво виходить.
Так.
Чи вартує воно того?
Да, тобто з тої мерви ще плюс 5 кг. Я для себе був здивований, тому що і вже після того, як я ще тих 5 кг забрав воску, ще можна поставити. Ну просто що це вже буде дуже довго, да, і це...
То затрати довго і воно то не вартує.
Але воно висохло і дуже гарно горить димарі. Дуже гарно.
Отак горить?
Да, і воно вже не злипається, розсипчасте, все класно.
Ні. Гарненьке.
Да. Тому
Ідемте, я вам покажу преса і ті поліпшення, які є. І, ну так далі.
все, зараз все побачимо.
5 секунд. А зараз поважимо, а потім підемо.
Давайте магія Ютубу. Давайте тако щелкнемо. Давайте. Раз, два, три. Відкриваємо чорний ящик.
Не буде.
Не будете?
Ото є відкритий, як хто спеціально знав, що він тут.
Юрій Сергійович, ви зараз поясните, покажете.
Да.
Я хочу людям показати. Значить, давайте ми зараз тако раз.
Що там?
Ні, подожди, подожди, подожди.
А вимив?
Ні, хай стоїть. Шток мені підняти.
А, ну давай я піду.
Упс. Ну, він закрашений зараз, да?
Він же, да, він просто не
Дивіться, який ход воскопресу Кулакова. Я з ним про це вже говорю постійно, з цим Кулаковим, але дивіться. Бачите, як шток заходить?
5-7 міліметрів.
І тепер дивіться, техніка нажаття оцього нажимного. Рука ліва. Раз, якщо ви правша, то наоборот, з другої сторони просто станете. Раз. Тако, зафіксували. І вниз. І вниз. І вниз. І вниз. Бачите, як шток іде вниз? Бачите? Там, ну, міліметрів 5, да?
5-7, да.
5-7 міліметрів. Чого так? Тому що його більше не треба, хоча я Юрію Сергійовичу кажу, зробіть так, щоб, ну, чуть-чуть більше було, да?
Більше було.
А тепер лайфхак від Білька.
Так.
Ви бачили в моїх відео, як я нажимав цього штока.
Все. Ви піджали і все, до упора тако раз, вперлось, чуєте, що вперлося, глибше не треба, не треба його пресовувати. Годинка пройшла, якщо ще тако йде, то йде, а якщо не йде, 10 нажатій і пішли пити каву з медом. З медом.
Підемо. Ні, ну, там прес треба ще великий вигрузити. А зато назад він. Ні-ні-ні.
Ні, я маю на увазі каву з медом пішли пити, коли ви топите це.
А так.
Бо я.
В чому далі доработка? Розказую.
Що ви доробили, да?
Постоянно народ присилає мені, каже, слабенький, ставить трубу сюди і починає чавити. Гнеться оцей елемент і гнеться оцей елемент. Зараз він зроблений в два рази грубший. Тут зроблені щоки такі, що надуть, що вже можна і трубу ставити. Але не бажано, воно не треба.
Воно не треба.
Ви працювали? Не треба труба. Не треба труба. Він працює. Віск бачили?
Да.
Результат бачили. Все.
Тільки що цьому чоловіку, який був, показав, кажу, подивіться, який цей, що не можна так зробити?
А, за чоловік.
Ну, кажу, да, ну у нас не така воскотопка.
Ну вони привикли, діди їх вчили, вони знають.
Кажу, що ж думати? Що тут вже ж все показано, зробіть те саме, повторіть, не думайте, зробіть, повторіть.
Принцип повторіть.
Да. Юрій Сергійович, дивіться, я ще вам хочу такий.
Да. Що?
А ну достаньте цього кошика. Опс. Тут шнурочок, да?
Да.
Ну, цього шнурка, в принципі, вистачає.
Ай, блін. Ну це для удлинителя, щоб був, да.
Але я тут таку штуку замітив.
Ну.
Коли я почав ним працювати, я вже вам казав, я перші рази набирав дофіга води.
А.
Води, панове, набирайте ось до, ну тут, да, тут є.
Краник є, вот він. О.
Коротше, води набирайте от по цю ручку.
Чуть выше краника.
От по цю ручку.
А, вот я так і сказав.
Да, чітко по цю ручку набирайте. Все, сюди го, хватить. Більше не треба. Пояснюю чого. Тому що воск при нагріванні має здатність що робити?
Він розвалюється миру і розширяється.
Да.
Розширяється, підходить вверх.
Розширяє.
Да.
Значить, коли воно розширяє, потім це виходить вверх дуже медленно, ви його навіть бачити не будете.
Не будете.
А потім тільки раз.
Але прийдете, воно вже потекло.
Да, а потім тільки раз, а воно йде вниз. І коли воно йде вниз, в мене один раз воно попало сюди.
Угу.
Значить, я зараз закидаю, але не рекомендую, тому що я не конструктор, я не волочу. Або оцю тему підняти вище, оцю тему чуть-чуть вище, або що оце чуть-чуть нижче зробити, щоб ці бортики не були так високо. Ну, це, я думаю, нижче робити немає сенсу.
Це ні, не нижче можна, просто лапки менше зробити, і все.
Або лапки менше зробити.
Ну, чого це просто по розкрою металу? Якщо я зроблю ще на сантиметр більше, мені треба 2/3 металу просто викидати.
Я понял. Ну, значить, якось собі, от я закидаю таку ідею, ви собі дивіться, як ви цей.
Яка ціна буде? Да.
Або зробити якусь приблуду, щоб коли сюди попадає в роботі воск, то щоб оця тема не залипала.
Угу.
Ну, я, понятно, почистив, воно все робить.
Ну там один раз виставити і не треба її чіпати.
Ну, так і воно працює, да. Але коли треба, є потреба, не знаю чого, але цей якось може якийсь сюди придумати, щоб просто накривалося.
Ну тут це вже цацки, бо добавки, да, може.
Може даже в комплект якусь резинку таку раз і накрив. Або, шановні підписники, я вам кажу, що таке може бути, в мене таке було, накривайте чимось.
Да, і все.
Просто накривайте чимось. Так що.
Легше накрити, чим ту конструкцію зробити, яка буде коштувати кучу грошей.
Да. Ну і ще цієї товщини металу, в принципі, хватає.
Добре. Достатньо. Більше чим.
Але
Ну, буцать по ньому не треба, да і все.
буцати по ньому не треба, но все ж таки можна якось його або ужесточити. Чого? Пояснюю. Тому що є підписники, є люди, які набирають повний цей води і за ручки і поніс.
Ну.
Або це, я не знаю, до вас дзвонили, не дзвонили, до мене підписниця писала, що десь тут коло ручки, десь сварка пускала якусь капельку води.
То бувало, да, таке, то я вже на другій фірмі варю.
Да, то можливо зробити оцю сторону просто хоча б тут таку накладку дати ще раз подвійну, щоб там, де ручка, то щоб воно було жорстче.
Це вже проблематично.
Ну, коротше, я не конструктор, я пасічник, біолог.
Да. Да. Якщо нюанси ці всі додавлять, то ціна буде не 8 тисяч.
Ну, блін, хай буде дорожче, але хай буде якісний продукт.
Так.
Ну, це така моя позиція.
Нормальний продукт, я вважаю. А це присає, знаєте куди? На фірму Улей. Так що кому є потреба, звертайтесь до Городова Олександра Олександровича, Сан Санича нашого.
А за промокодом з бджолою в серці вам буде знижка 5%.
А, о! Оце з промокодом якраз.
Да. Ну, у нас є ж таке, ми з Улієм домовилися, да.
Ну да, вас домовленість. Все.
Тому за промокодом з бджолою в серці.
Так що. Все.
Я частенько в відео згадую, там щось купляють, щось не купляють, але є така можливість від нашого каналу отримати знижечку. Ну, або від Юрія Сергійовича в даному випадку.
Ну таке, да. Коротше, ця партія розійдеться дуже швидко, так що.
Юрій Сергійович, я вам скажу таке, що дуже добре, що ті люди дивляться, коментують і кожен вносить якусь свою думку.
Угу.
Неважливо її слухати, але важливо чути.
Так.
Для того, щоб можна було.
І я дуже вдячний тим людям, мені дуже багато хто сказав, і завдяки їм оці є допрацювання.
Да, і їх можна.
Це завдяки тим людям, які не байдужі.
Да,
Добре, братце, ми попрацювали, там великий прес працює. Якщо маєте бажання, йдемо подивимося. Мені треба його переробити.
і скільки ви ж ту корову можете доїти?
Постійно.
<laughs>
І ви побачите знов, скільки там того воску.
Все, ми йдемо далі.
Да.
Коротше, ми тут до Юрія Сергійовича приїхали, вже другий клієнт за хвилин 40. Я не можу нормально вигрузитись. Що це таке? Я тут взагалі в пріоритеті повинен бути. Капець, блін. А я от їхав і жду.
Бачите, клієнт приїхав, добрий день, всі діла. По-любому він вже мене бачив, по-любому, бо я вже бачив, як вони в машині сиділи, дивляться на мене такі, типу, що це він тут робить? Ну, типу, такий прикол. А перед цим ще якийсь мужик приїхав. Ну, ці привезли, не знаю скільки, плюс-мінус, сказав Юрій Сергійович, 100 кг. А отой попередній клієнт 15 кг привіз, що ще 20, щось таке. Коротше, ми йдемо їсти черешню. Ми то вигрузились, ми там в районі 300 привезли. Зараз будемо теж рахувати плюс-мінус. Бо трошки вже сьогодні я фізуху від воску підтягнув. Так що так, все, Юрій Сергійович працює. Вощина Кулакова, саме головне, працює. І Кулаков сьогодні вже бачу, як захекався. Все добре, все значить працює. Значить, вощина гарної якості. Підписуйтесь. Поки їду в поїзді, монтую це відео. І хочу сказати, що з тими людьми, які от той момент приїхали, ми мали дуже гарну розмову стосовно меду, бджіл. Певні були невдоволення, що я на каналі показую. Я пояснив, чому я саме так показую. Мене почули, це дуже важливо. Тому отак, поки добираюся зараз на завтрашнє засідання молодіжної ради, вам монтую відео, яке ми зняли кілька днів тому. Так що дивіться далі. Ми тепер тут, в тому що місці, яке називається воскопресовий цех.
Цех, да, цех по переробці мерви.
Юрій Сергійович, так як тільки що ви мені розказували без камери, завтикав включити.
А.
Розкажіть, от чого у вас цей такий блінчик, а цей такий блінчик?
Розповідаю. Це для цікавості вже більше. Воно преса, ви бачите, воно 4 штуки. Якщо загрузити повністю прес сировиною, як потрібно, виходять такі куски, більше, менше, залежно від сировини. Але коли ми вже робимо, щоб не втрачати воск взагалі, беремо із трьох і перекидаємо в один. І от коли один цей прес передавить, один із чотирьох, от виходять отакі кусочки, 1,5-2 кілограма. За один раз воно вроді би нічого не вартує, але раз 10-15 додатково, і це воск іде на вощину. Це не воск мерв'яний, це віск пасічний, бо плутають багато хто.
Да? Ну, бо дуже багато, бо це така колись, скажімо так, була колись така технологія, її треба було якось описати.
Технології такі були. Да.
З чого той віск добути? Тобто джерело появи того воску.
Воскові дзеркальця бджоли. Весь віск має одне й те саме джерело.
Одне те саме джерело.
<laughs> Да.
І от дивіться, і от коли ми вже другий раз, так називаємо, вторяки виробляємо. От Ніколай Іванович там робить, дивіться, що виходить. Чорна маса, а тут воно розсипається, воно вже гаряче ще. Понимаєте? Все, там немає воску. Екстракція тут вже навіть воску не достане 2-3%.
Да, да.
Ось так працює оцей воскопрес. Так що якщо ви будете на ньому працювати на великі, це він для великих пасік розроблений. Якщо ви будете віск добувати, ви добудете весь віск, який вам принесли. Ну якщо не хочете, будь ласка, несіть там 30-40% віддайте, ну, переробникам.
Да.
І дай Боже, щоб вони ще взяли ці 30-40%. І є люди, але не всі на то спроможні. Технології всіх різні. Подібної технології немає ні в кого.
Да.
Тільки в тих, хто в мене купив воскопреса. Ось такі справи.
Технологія рішає проблеми пасічників.
Да. Да. І це немає такого.
Юрій Сергійович, що саме цікаво, що в мене на пасі, що в Юрія Сергійовича з цієї мерви, яка непонятно звідки, одинаковий віск.
Так. Да, однаково.
От хто дивиться мій канал, я показував, як я в тому ж самому воскопресі Кулакова за його технологією.
Однаково. Тільки маленькому.
Да. Ну, блінчик такий самий був у нього.
Ну то що? Ну більше, менше таке.
Да, такий самий.
Ну це вторяки вже так називають.
Але те саме, бачите.
І чистота воску, бачите, рівненький, рівненький, рівненький. Немає ні раковин, нічого вам.
Воск чистенький, воск прекрасний. І от сьогодні ми привезли, воно одне й те. Він, тобто, відбулася не просто достаємо віск з мерви там, чи віск з соті, відбулася стандартизація якості воску по території України за рахунок технології Кулакова.
І воск весь просто бджолиний, не забрусний, не капаний, ніякий. Просто бджолиний віск.
Давайте ще раз це повторимо, щоб зафіксувати для історії. Відбулася стандартизація воску по всій території України за рахунок технології Кулакова. Добування пресового воску, як хочете це вже називайте, відбулася стандартизація. Тобто, що віск тут добувається за цією технологією, що в мене на пасіці, що в якогось дядька Івана, Петра, Степана, без різниці. Весь віск буде бджолиний і однакової якості.
Просто віск бджолиний. Вже не нівелюється поняття. Пасічний, капаний, забрусний, мерв'яний, екстракціонний. Немає 5, є один.
Да.
Віск бджолиний.
Да.
А це відходи ці, знаєте? Це воно не викидається, це є паливо. Просто шикарне паливо. Якщо не хочете як паливо, в димар засипав, просто просушить, прекрасно буде в димі.
Ви відчуваєте? Стандартизація воску. Звучить, да? А ми це в книжці так і запишемо.
А ви так і запишіть.
Да. <laughs> І поки в мене натхнення для вас підводити підсумки, кожна така поїздка до Юрія Сергійовича дає можливість ширше і глибше особисто для вас, підписники, заглянути В життя бджоляра, в воску, як взагалі оця вся система працює.
Все.
Ми вже зробили їх більше 100 штук, я вже намагався порахувати цих відео. І дуже круто, що ви маєте можливість це бачити у нас на каналі. Тому залишайтеся, підписуйтеся. Навіть той дощ, який зараз йде за вікном, вам не завадить нажати клавішу підписатися. Всіх люблю, цілую. Beekeeper of Ukraine, і все у вас буде окей.